У Галицькій райдержадміністрації відбулось чергове засідання оргкомітету з підготовки та проведення в районі заходів, присвячених тисяча двадцятип'ятиріччю хрещення Київської Русі. Про те, що вже зроблено у районі на сьогодні і на яких завданнях слід зосередити увагу, дізнавались наші кореспонденти.
Вчора голова районної державної адміністрації Григорій Івасишин та голова районної ради Петро Стрембіцький провели засідання організаційного комітету з відзначення в районі заходів з нагоди тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі. Члени оргкомітету, серед яких начальники відділів та управлінь районної державної адміністрації, представники духовенства та громадськості, заслухали доповідь заступника голови райдержадміністрації Людмили Сівецької про те, як відбувається підготовка до історичної дати, та відкоректували подальший план заходів. Голова райдержадміністрації звернув увагу учасників наради на необхідності в найкоротші терміни завершити підготовку до відзначення цієї ювілейної дати за основними першочерговими напрямками, серед яких проведення ремонтно-реставраційних робіт на пам'ятках архітектури, пов'язаних з історією християнства. Особливої уваги потребують питання, пов'язані із урочистими заходами, організацією та проведенням у закладах культури концертів, фестивалів, присвячених історичній даті, організацією та переглядом документальних та художніх кінофільмів, тематичних телевізійних і радіопередач. Не менш важливим є підготовка до проведення чотирнадцятого вересня Святочної академії за участю духовенства, районної влади та кращих мистецьких колективів району на відзначення річниці хрещення Київської Русі.
Десь там щось може бути з фінансуванням, є певні затримки, ну то щось може не, не, не доробимо, продовжимо далі, будемо робити далі, а що робити? Але то максимально, що можна зробити, це ми повинні зробити. І тут нема, що там йде мова за якісь невеличкі суми коштів, тут завжди ми зробимо, щоб вони пройшли і щоб ми могли рухатися і виконувати ці заходи.
На засіданні також заслуховувалося питання про заходи щодо відзначення і тисяча сто п'ятнадцятої річниці Галича. Наступна робоча нарада відбудеться у серпні. Любов Галько, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.